Люди не дозволять собі коментувати інших дітей в якихось вайбер-групах, які я не знаю, чому досі десь дозволені. У нас, наприклад, в школі їх не може бути.
Заборонений вайбер-чат
Так, вплоть до відрахування. Якщо батьки роблять вайбер-чат і чомусь вони роблять без а, вчителя, ну, значить, щось не те вони там можуть обговорювати.
вчителів. Ну, да.
А я не вірю, що є якісь питання, які люди, не педагоги, які не працюють в школі, можуть предметно, якісно обговорювати без представника школи. З прикладів, один такий дуже давній, але дуже смішний. Ем, у нас була така мама з дуже такими залюбленими дітьми, і коли двоє з них пішло в школу, у мами була висока внутрішня тривожність. І от вона ходила під школою і ем, от все в неї викликало хвилювання. Наприклад, там вона могла написати в цю, як ми потім з'ясували, закриту групу решті батькам, що от, а діти гуляють, а у вашого Сергійка шапочка недостатньо туго зав'язана. А ще, доки вони гуляють, вікно в школі, в їхньому класі зачинене і не провітрюється. Це ж вони повернуться, будуть варені, в них будуть клітини мозку відмирати. Ну і от якби запитати школу, то у нас, якби вона в школу прийшла з цією тривожністю, у нас приточно-витяжна вентиляція. Тому взимку ми беремо свіже повітря, догріваємо його, і воно йде в клас. Тому не треба провітрювати вікна, у нас все провітрюється цілодобово.